Житлова кімната може згоріти всього за 6 хвилин, переконують досвідчені пожежники. Рятувальники ж повинні якомога швидше дістатися до місця події, аби ліквідувати пожежу. Однак рівненські водії не завжди готові пропустити рятувальників. Чи то вдають, що не бачать, чи то просто байдужі. Саме тому пожежники разом із патрульною поліцією провели рейд, чи пропускатимуть водії пожежну машину.
Сьогоднішній рейд продемонструє толерантність і дотримання правил дорожнього руху нашими водіями. Сьогодні на цей рейд задіяно 5 екіпажів патрульної поліції міста і відповідно до чинного законодавства до порушників будуть вживатися міри адміністративного впливу.
Пожежна машина та патрульний кортеж розпочинають рух з вулиці Гетьмана Полуботка та їдуть по заздалегідь визначеному маршруту. Не виїхавши з вулиці Гетьмана Полуботка, перший порушник – водій Вазівки.
Дай чуть назад. Назад!
Зараз жовта калина, да?
<laughs> Дай же ж назад 7 метрів.
Червона калина. Лада калина червона.
Далі водії автомобілів громадського транспорту пропускають рятувальників, не зволікають, здають праворуч. А вже на вулиці Степана Бандери черговий порушник.
Volkswagen Passat B3 сірого кольору. ПК 4815 АК.
Рятувальники завершують рух маршрутом. В центрі міста, як завжди, чимало автівок. Хоч і повільно, проте поступаються пожежній машині. Загалом у проходженні операції «Маячок» працівники патрульної поліції зафіксували 3 порушення.
Було затримано 3 автомобілі, які порушили правила дорожнього руху, а саме пункт правил дорожнього руху 3.2 і порушили частину 3 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення. Тобто вони не надали перевагу автомобілям, які рухаються зі спеціальними сигналами, тобто з увімкненим синім проблисковим маячком та звуковими сигналами. Порушникам виноситься постанова за частиною 3 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення. Сума штрафу складає 510 гривень.
Рятувальники продовжують рейд, прокладають новий маршрут. Знову ж таки, більша частина водіїв чемні на дорозі. Чи то почули тривожний спецсигнал, чи то злякалися кортежу з відразу кількох машин екстрених служб. Ось і черговий порушник, патрульні зупиняють водія.
Згідно статті 63 Конституції України, особа, яка притягується до відповідальності, не несе відповідальності за відмову давати показання проти себе, членів своїх сім'ї, близьких, коло родичів, яких визначено законом. І зі статтею 268 Конституції Кодексу України про адмінправопорушення, що особа, яка притягується до адмінвідповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, давати показання.
Натомість чоловік переконує, порушення не було. Каже, не бачив ні пожежну машину, ні патрульних.
Ми переїхали перехрестя і тільки тоді стало видно, що вони з-за колони машин виїжджають. Можна подивитись відео, я думаю, ми все побачимо.
І ви навіть сигнал не чули? Ні, ми
Ми коли вже стали на перехресті, ми тоді побачили сигнал, що їде колона машин і їде пожарна машина.
Тобто ви заперечуєте своє правопорушення, так?
Так.
Водій та пасажир наполягали на тому, що не чули спецсигнал, хочуть переглянути відео з реєстратора.
Потім вам була подана команда з гучномовця з даного автомобіля, що водій транспортного засобу «Шкода» прийміть вправо згідно правил дорожнього руху. На що ви команду проігнорували, і ми вас безпосередньо ось тут зупинили. Ви проїхали буквально метрів ще 500. Причому ми вас сиреною переслідували.
Рейд «Маячок» завершено. Як виявилось, рівненські водії не такі вже й толерантні на дорогах. Рятувальники ж наголошують, поступатися потрібно, адже кожна хвилина може стати вирішальною. Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного.